Найсмачніша програма про шоу-біз «Ікра» та я ведучий Андрій Kishe. Вітаємо тих, хто в останні дні зими, як справжній аристократ, проводить у затишній оселі за гарячою вечерю. Сьогодні наші телевізійні шеф-кухарі радять вам продегустувати страви із народним колоритом.
Чому зірки через силу об'їдалися на Масляну?
А я ем мало, но почему-то все время поправляюсь.
Як ікра споювала зірок, аби дізнатися їхні таємниці?
Я больше, честно говоря, люблю иногда выпить в хорошей компании, конечно же, чуть-чуть водочки, но в основном самогон.
З якої причини гурт Scissor Sisters піклується про колег по шоу-бізу? Як знаменитості ставляться до шоу талантів?
Задолбали эти все талант-шоу, их настолько много.
Свято Масляної є ледь не найпопулярнішим серед знаменитостей. Проте ще кілька сторіч тому поняття селебритіс не існувало. Хто ж тоді на Русі більш за усіх наминав млинці? Дивіться вже за мить.
Зазвичай селебритіс не пропускають жодної вечірки, аби зайвий раз попіаритись. Проте сьогоднішнє свято зірки відвідали здебільшого через віру у народні прикмети.
За давньоруською традицією, багатим та щасливим у наступному році буде той, хто весело відсвяткує Масляну. Тож не дивно, що зірки сьогодні набивають животи.
Ой, моє рідне сонечко, а тобі як треба, треба тобі, хлопчику мій рідненький, то на здоров'ячко.
Зіркова масляна.
Конечно же, к этим всем ноликам хотелось бы прибавить единичку или двоечку. Ну и, конечно, желательно в евро или в долларах.
В этом году впервые и я, и Леша учились печь блины, сами их сделали с разными начинками. Я делала там с яблоком и с джемом ягодным.
До цього свята, до речі, ставлюся досить нейтрально. Чогось так виходило в житті, що саме Масляну я ніколи сильно не святкував.
Мы из центральной Украины, из Днепропетровска. Правда, Вовка думает, что это восточная, я думаю, что это центральная. Наши мнения немножко расходятся. Там, к сожалению, такое не празднуют.
Виявилося, що навіть артисти, знані у якості українофілів, не можуть похизуватися досконалим знанням традицій Масляної. Проте це не завадило їм насолоджуватися святом.
Кажуть, що Масляна для артистів дуже важливе свято, тому що чим більше з'їси млинців та бубликів, тим краще буде і легше творити у наступному році.
Якщо це впливає на творчість, то я зараз з'їм усі бублики.
Вот удивительно, все-таки процесс обмена веществ очень важен в шоу-бизнесе тоже. Ребята едят не в себя.
Чем больше ты съешь блинов и бубликов, точно, тем больше будет твой живот.
Від вживання калорійних млинців та хріновухи деяким співакам було важко добирати слова для спілкування.
А я что-то такое только что хотел сказать и забыл.
І це не дивно, адже на протязі року продюсери забороняють їм багато їсти. Тож підживлюватися їм доводиться потай, просто посеред концертів.
У нас такие есть песни, в которых есть хорошая пауза, чтобы, например, если как раз на один куплет идет, то я могу отвернуться и из кармашка достать печенька и съесть его, например, или это бутерброд, что-либо.
Наші зірки дуже хороші, прекрасні люди. І просто ми їх запрошуємо, тому що нам приємно коло них погрітися десь ближче, тому що вони молоді, талановиті, вони подають нам великі надії.
А я ем мало, но почему-то все время поправляюсь. Но я борюсь с этим. А Масленица как раз это такой антидиетический праздник, в котором хочется нарушить традиции любых диет и кушать. Посмотри, да они же едят бесконечно.
Не можем <laughs> удержать. Не, мы едим на самом деле очень много, по нам вот не скажешь. Но, вы знаете, зато работаем хорошо.
Виявляється, традиція запрошувати селебритіс на Масляну народилася дуже давно. Хоча тоді і не було телевізорів, знаменитості все ж існували.
Звезды были и в то время, и кобзари сидели и играли. В общем, все повторяется из года в год, из столетия в столетие. А праздник остается.
Років 300-400 тому кого запрошували б на це свято зі знаменитостей того часу?
Я думаю, що співаки і музиканти грали і співали, а запрошували в основному олігархів тодішнього часу. Як було тоді, так є і зараз. Нічого за років 300-400 в світі не помінялося.
Даже в самые тяжелые времена украинцы находили в себе силы. Обычные простые люди, жившие в селах, находили все муку, находили яйца, находили все для того, чтобы покушать блины. Поэтому окружали в давние времена этот праздник обычные простые люди, но его даже шляхта и большие правители, и гетманы тоже отмечали.
Сегодня приглашают таких ребят, как вы, а лет 300-400 тому назад на этот праздник, как думаете, кого приглашали?
Я думаю, что всяких там.
В смысле таких, как мы, приглашают? Что ты имеешь? Мне <laughs> вопрос не
Ну, такие, которые приходят бесплатно поесть, и вау, я такой классный.
Не, на самом деле, ну, всю жизнь все приходят, все артисты всегда приходят, и журналисты тоже, кстати.
Мы очень любим кушать и приходить, на самом деле.
Аби скинути набрані калорії, артисти веселилися та попарно танцювали.
Натанцевались так активно все, еще и подарочек выиграли, видите, как хорошо.
Виключенням стали лише брати Борисенко. Схоже, що хлопчачий дует все ж таки має свої мінуси.
К сожалению, мы не танцующие ребята.
Коли свято добігло фіналу, знаменитості виглядали ситими та задоволеними. Проте на них чекав іще один сюрприз.
Эту женщину будут жечь. Вы тоже, наверное, будете жечь, не жалко ли будет?
Наверное, будем, если мы успеем. Но, знаете, мне очень нравится шапочка. Я думаю, может, шапочку <laughs> оставить.
Ви знаєте, що вже пройшло Стрітення, свято Стрітення, вже зима з весною зустрілася.
Таким чином ми відганяємо зиму, тобто спалюємо це чучело, да, от яке називається там, ну, масляною. Це зима, це символ зими. Люди вже дуже втомилися від цих морозів, від цієї слякоті, від цього всього. Люди хочуть просто радості, сонця.
Я вообще не суеверный человек и думаю, что какие-то такие забобоны — это не всегда хорошо, но традиции, такие как Масленица, и вера в какие-то такие абсолютно нереальные вещи, это, наверное, основа романтики.
Аби виправити помилки минулого року, зірки палили опудало злиднів. Тож зичимо, аби Масляна таки принесла їм жадані зміни на краще.
Якою б новаторською не вважалась сучасна музика, створюється вона за тими ж правилами, що і славетні українські народні пісні. Більш того, навіть допінг перед виходом на сцену співаки вживають за стародавніми рецептами. Не перемикайтесь, і ви побачите.
Чим холодніше зима, тим частіше знаменитості збираються у теплій компанії. Цього разу ікра вирушила на вечірку, де селебрітіс ділитимуться секретами вживання алкоголю у цю пору року.
С учетом того, что достаточно прохладно и, ну, наверное, что может сейчас согреть, кроме теплых чувств, глинтвейн.
Мы как-то с Аней делали уже глинтвейн на дому, вот, и нормально так дали огня стране.
Зимой, ну, предпочтительнее чаем, конечно, вот. Зимой я его пью, мы с Наткой пьем его гораздо больше, но в данном случае вот пришли на замечательное мероприятие к друзьям, вот, на фестиваль глинтвейна.
Почему сегодня ты самая трезвая?
Я просто еще не успела набухаться. <laughs> Извините. Я сейчас быстро.
Під час спілкування із артистами ікра з'ясувала, що до вживання гарячого вина вони ставляться по-різному.
Для меня глинтвейн — это драгобратик. Это вот когда с трассы едешь уже, нос красный, везде снег, спускаешься, тебя ждет глинтвейн, который полностью аннулирует весь инстинкт самосохранения, и ты можешь покорять любые вершины на лыжах.
Как часто вы готовите этот напиток дома?
В этом году, по-моему, только один раз. Я предпочитаю быть гостьей, и чтобы меня угощали и баловали каким-то вкусным глинтвейном или вариацией на тему.
Классно очень вот заварить глинтвейн, налить это все в термос, взять какой-нибудь целлофан или картонку. Вот возле моего подъезда есть такая горка, мы так делали, набирали в термос.
Артем так
Ну, с детьми садика, да, вот, как бы им тоже наливал глинтвейн, да, картон под задницу, спускаешься, пьешь вот в мороз, очень классно. И потом можно вот так вот еще в снег так сделать.
Сначала два горбика слепить вот так вот.
Да, два горбика.
И так <laughs> между горбиками.
На моей памяти это второй раз, когда я буду его делать.
Скажи, как у тебя отношения с вином, да, элементарно, потому что мы тебя знаем как правильную такую хорошую девочку.
Вы лучше бы спросили, как у меня дела с водкой. <laughs>
Під дією глінтвейну артисти теплішали та ставали балакучими. Вечірка була наповнена атмосферою відвертості. Тож ікрі вдалося дізнатися про деякі таємниці алкогольного життя знаменитостей.
Я больше, честно говоря, люблю иногда выпить в хорошей компании, конечно же, чуть-чуть водочки, но в основном самогон. Я сегодня уже это говорила.
Поначалу как бы все такие аристократы там пьют водку, там, закусывая <laughs> огурцами, то есть котлеты, пюре, все тут, ну, как положено, то есть друзья, гитары, там, курево, там, дымовая завеса. Ну, а потом уже мы пьем уже то, что есть, там, или то,
То, что приносят.
То, что приносит, да, и мешается абсолютно все.
Виявилося, що молоді артисти не цураються алкогольних прийомчиків і у боротьбі за кохання.
Обычно мне хватает моего обаяния на мужчин, особенно на мужчин, вот, и хватает, в принципе, разговорчивости. Но если уже этим не могу взять, то тогда, конечно, <laughs> доводим до нужной кондиции.
Дехто із них завжди готовий поділитися багатоградусним щастям із друзями, навіть якщо у них чотири лапи.
Кто-то из наших друзей угощал нашу собаку пивом.
В принципе, Пив очень любит все, поэтому, мне кажется, алкогольное, не алкогольное, все пойдет.
Ну да.
На відміну від молодих артистів, Діана Дорожкіна звикла до розпиття у більш витонченій атмосфері.
Самое последнее распитие глинтвейна, которое вам больше всего запомнилось?
Прошлый год, камин, хорошая компания и большая-большая кастрюля глинтвейна. Ну, я, наверное, в течение вечера выпила только один бокал. Народ выпил больше, было очень весело. Наблюдать, по крайней мере, так точно.
Проте вживання алкоголю все ж надихає дизайнера на нові творіння.
Думаю, что, наверное, я вдохновлюсь не столько напитком, сколько самой атмосферой.
Через кілька годин вечірки вживання глінтвейну призвело до того, що артисти стали почуватися зовсім як удома, розкуто та невимушено.
Слушай, я вижу, вечеринка удалась у вас. Как себя чувствуете?
На все 100% мы уже, наверное, бокал пятый допиваем один на двоих с Аней. Вот, только что у нас произошло творческое соединение.
Видите, мы смешали напитки друг в друге прямо.
Да, вот знаешь, как она вот этот самый пипец пришел, подкрался незаметно. То есть один, там два, как-то вроде бы пьешь и вроде хорошо, ничего, а потом вот так волной так фу, накрывает, вот не, ну вот оно так как-то вот держит. С ног не валит, но как-то так чуть-чуть вот расслабленно, как мы вот сейчас сидим, в принципе, так.
Якщо ви також любите грітися взимку глінтвейном, будьте обережними, адже надмірне вживання алкоголю не лише здатне зашкодити вашому здоров'ю, а й перетворити на посміховисько.
Знаменитості вважають, що сьогодні недостатньо просто дорого вдягнутися та продемонструвати розкішну автівку, аби здобути любов прихильників. Потрібно виділятись у будь-який спосіб. Саме тому останнім часом гламурне життя нерозривно пов'язане із епатажем. На цю тему «Ікра» поспілкувалася із революціонерами поп-музики, легендарними Scissor Sisters. Варто лише поглянути на їх повсякденне вбрання, як одразу стає зрозуміло, що перед нами нетипові особистості. Свої штани я купив у Лондоні.
I just bought my pants in London.
Я обожнюю кричущі яскраві відтінки.
This company called KTZ.
Мені також подобається кожного дня змінювати кольори свого одягу.
I love loud, flashy.
А я свій шарфик купила в Токіо. На ньому зображені магічні замки та казкові дерева. На мій погляд, це дуже мило, адже у ньому я схожа на відьмочку. Не дивно, що музичні критики визначають Scissor Sisters як один із найяскравіших гуртів нашого часу, адже він був створений у нью-йоркському підпіллі, де традиційно змішалася поп-арт-тусовка, наркомани та гей-андеграунд. Ми почали виступати у нью-йоркських клубах якраз після 11 вересня, коли було зруйновано вежі-близнюки.
We started out performing in the clubs in New York right after September 11th. Yeah, it's a blast playing in a crazy club at 2 o'clock in the morning, especially in New York.
Тому в той період атмосфера у клубах була особливо божевільною. Сценічний вигляд гурту сміливо можна назвати карнавальним, адже він завжди відповідав атмосфері, у якій колектив починав діяльність. Ми познайомилися на хеллоуінській вечірці.
We were probably the funnest part about that party.
Я сиділа і набиралася
Yeah, probably.
I took one look at him and said, "You're my kind of freak."
вражень на барі, коли побачила Джейка. О боже, що це за фрік, подумала я.
Yeah, I would like to see what you look like not on Halloween.
Він приблизно виглядав так, як ви зараз. Тож я подумала, треба обов'язково познайомитися із цим яскравим хлопцем.
Same.
Спочатку гурт називався Dead Lesbian and the Fibrillating Scissor Sisters. Аби назва була менш епатажною, її скоротили до Scissor Sisters. Проте продвинуті американські тінейджери і без того знали, що вона означає улюблену сексуальну лесбійську позу. А от для стриманих англійців подібне трактування стало справжнім шоком. Тож не дивно, що гурт із блискавичною швидкістю став популярним в Британії. А в Америці успіх прийшов лише після європейського тріумфу. Мені подобається британська публіка, вона зовсім інша.
But just I love playing in the States.
Я впевнений, що на нас вона вплинула не менше, ніж ми на неї.
It's a blast. We have a really good time playing
На відміну від українських артистів, легендарним американцям не доводилося виступати перед олігархами, які похмуро їдять, плануючи продовження вечору із знаменитостями. Проте Scissor Sisters нормально ставляться до будь-якої аудиторії.
I don't care how much money you have in your pocket.
Нам байдуже, скільки грошей у вашій кишені.
If you come to our show and you just want to stand there and go to the back
Якщо ви прийшли на наше шоу, але не хочете танцювати, ідіть на бар і спокійно напивайтеся, а усі інші будуть відриватися, мов на останній вечірці у їхньому житті.
and you want to dance, come up close.
Незважаючи на епатажний імідж Scissor Sisters, «Ікра» вважає, що гурт став культовим зовсім не через нього. Просто, на відміну від більшості колег, музиканти в першу чергу думають про те, який внесок вони роблять у світову музику. З самого початку ми прагнули вирізнятися серед інших артистів.
When we came out, we were doing something totally different that nobody else was doing, we influenced a lot of people, and I hope that we did.
Сьогодні ми бачимо, що наша творчість надихає інших, тож сподіватимемося, що так триватиме і надалі.
I hope that we changed the music.
Вишукана та стильна, аристократична та тендітна Катя Тарута забула, коли востаннє нормально спала. Адже задля приготування найсмачнішого десерту для глядачів «Ікри» вона дегустує найвидатніші події зіркового життя. Тож влаштовуйтеся зручніше і насолоджуйтесь її творінням.
Ікру все частіше стали запрошувати на вечірки, присвячені новонародженим зіркам. Завдяки талант-шоу їм вдалося швидко загорітися. Та чи не можуть вони так же швидко згаснути?
Задолбали эти все талант-шоу, их настолько много, что люди бедные путаются от такого количества звезд. Не может быть такое количество звезд. Но я понимаю, что это рейтинги телеканалов, они даже между собой очень сильно конкурируют.
Життя ставить все на свої місця абсолютно. Як піднімає високо життя, так пізніше опускає швидко і боляче. Тому потрібно пройти все. І Крим, і Рим, і мідні труби.
Талант-шоу, конечно, уже вот здесь.
Це надія, надія для підростаючого покоління, яке хоче чогось достигнути, прийти до своєї цілі, реалізувати себе.
Можно ли попасть в такое шоу за деньги?
Но я думаю, ни для кого не секрет, что коммерция у нас процветает, к сожалению. И именно из-за этого очень часто в талант-шоу попадают люди не совсем профессиональные или, скажем, недостаточно талантливые, и таким образом они перекрывают дорогу другим людям.
Не может быть настоящий успех достигнут за один день.
Для одних музичне телешоу розвага, для інших виснажлива робота і серйозний ризик для здоров'я.
Многие сходят с ума. Крыша едет, но те, кто успевает ее поставить на место, естественно, становятся в жизни кем-то однозначно.
Не ломают ли эти шоу психику молодым артистам? Ведь сегодня их знают они на сцене, а завтра, возможно, их снова забудут.
Ну, щось в цьому є через те, що дійсно шоу досить немало, таких конкурсів, я би сказав, дійсно багато. І дуже образливо, напевно, що тим дітям, які не проходять.
Я уже через это прошла, мне уже покалечили однажды психику.
Дмитрий, как вы живете после участия в популярном талант-шоу?
На самом деле сейчас уже замечательно. После самого шоу было где-то 1,5 месяца депрессии, но потом я взял себя в руки и начал творить.
Они заболевают звездной болезнью. Это большая травма, когда человек продолжает ездить в трамваях, ходить на работу, а у него звездная болезнь. Это неадекватно.
Як стверджують професіонали шоу-бізу, наслідки участі в талант-шоу можуть стати ще страшнішими, якщо молода зірка не зможе вчасно знайти місце у житті.
Ты популярен, ты выступаешь на сцене, и у тебя берут автографы люди. А после окончания талант-шоу интерес к твоей персоне резко снижается. После этого у многих молодых артистов бывают тяжелые депрессии. Так что же нужно сделать, чтобы и после окончания талант-шоу остаться в шоу-бизнесе?
Для того, щоб після того чи іншого талант-шоу залишитися на плаву, так би мовити, ну, насамперед, мати добру вдачу, Трохи грошей для того, щоб купувати добрі, хороші пісні, якісно записувати, знімати добре відео, показувати його на каналі М1.
Якщо людина думає, що вона з допомогою грошей зможе вирішити всі свої життєві проблеми, то хай.
Как думаете, что нужно делать, чтобы и после шоу остаться в шоу-бизнесе?
Нужно, а, или переспать с продюсером главного этого шоу, б, или переспать с каким-нибудь другим известным продюсером, в, просто кому-то очень понравится из продюсеров, г, иметь очень богатый финансовый запас до этого, который, возможно, даже это шоу делалось под тебя, потому что бывают и такие случаи, что делается талант-шоу, там бедные дети переживают, какие-то конкурсы какой-то идет, а в итоге все делается под одного человека.
В каждой украинской душе живет песня. Наверное, именно поэтому конкурсы и шоу талантов плодятся у нас как грибы. Что ж, я хочу пожелать, чтобы все молодые талантливые люди не сдавались и несли свой талант в мир.
На цьому нашу шоу-бізнесову вечерю із національним колоритом завершено. Але вже рівно за тиждень ви знову зможете скуштувати ікру, адже вона є прикрасою будь-якої кухні. До зустрічі!